Усім привіт! Сьогодні розпакуємо новий цікавий захищений смартфон компанії Doogee, який називається V30T. Це модель трошки продуктивніша, ніж звичайний V30, а також тут більше оперативної пам'яті. Також у нас тут нові варіанти кольору, про що я сьогодні вам розкажу і навіть на практиці покажу. Тож давайте відкриємо коробку і будемо дивитися, що там таке всередині. Тож, як бачимо, коробка в нас ані трохи не змінилась. Є у нас логотип Hi-Res Audio, тобто тут у нас стереозвук. Це ми подивимось на повному огляді. Але саме цікаве, що V30T стали виробляти в зовсім інших кольорових гамах. І давайте подивимось, що саме дісталось мені. А мені, як на мене, дістався найцікавіший і найкрасивіший варіант – керамік, якось так він називається, але трошки згодом я вам його покажу. Спочатку щодо комплекту. В комплекті у нас заводська документація, плівочка, інструкція, кабель та блок для зарядки. Блок, звичайно ж, у нас 60-ваттний, 66-ваттний, точніше, з Type-C інтерфейсом. Так, тут у нас 66 Вт. Тож, тепер давайте я вам покажу, як виглядає саме цей новий варіант кольору. Я дуже радий, що саме такий мені дістався, тому що я його і хотів. Посилання на цю модель на AliExpress залишаю, звичайно ж, в описі. В моєму онлайн-магазині також скоро можна буде такі смартфони придбати. Посилання в описі під кожним відео, нагадую. Так, зараз я акуратненько його дістану. Ось так виглядає задня панель. Як на мене, то зроблено максимально цікаво, такого ми ще не бачили. Так скажемо, дуже-дуже сміливо. Тобто є у нас варіант от такий, є варіант золотистий і ще є варіант, просто який називається чорний, тобто без оцих всіх прикольчиків. До речі, задня поверхня, я не можу зрозуміти, це у нас пластик виходить. Да, задня панель у нас пластик, металеві торці, ну а тут скрізь гума, звичайно ж. Як ви бачите, по дизайну це, по суті, той же V30. От така от вставочка мається у нас із камерами. Динаміків тут два. Вони знаходяться у нас ось тут, один тут, один тут. А так, в цілому, плюс-мінус, от по відчуттях нічого нового. Той самий V30, але в того панелька була під шкіру, а тут от така от цікава по дизайну. Тож, акуратно знімаємо плівочку і запускаємо смартфон. Так, зараз ми з вами будемо бачити перший запуск смартфону. Я зразу бачу, що у нас шпалери точно такі ж самі, як на V30 зразу стоять. І хочу зразу сказати, що по відчуттях абсолютно той же самий дисплей тут стоїть. Хоча, чому тут дивуватися, це реально той же самий V30, але на іншому процесорі. Нагадую, що в V30 був Dimensity 900, досить непоганий чіп. Тут Dimensity 1080, такий чіп, який вони вже ставили в свій Doogee V-Max. Хто пам'ятає, на каналі також є огляд, там де 22 тисячі мАч в смартфоні. Коротше, тут все плюс-мінус таке ж саме, але в V30 у нас було 8 ГБ, а тут 12 ГБ оперативної пам'яті. Давайте зайдемо в інформацію і подивимося, що тут саме конкретно є. Отже, бачимо 12 ГБ оперативна пам'ять, 12 Android. Більш нічого тут нам не показують. Завдяки тому, що в цих смартфонах у V30 та V30T стоїть швидка сучасна пам'ять, причому як оперативна, так і постійна, смартфон працює як якийсь, я не знаю, iPhone чи Samsung топовий. Ну от просто ніяких глюків немає, ніяких фрізів. Все наскільки моментально в ньому відкривається, наскільки приємно користуватися цим смартфоном. От на V30 я це в повній мірі реально відчув. Тому рекомендую всім, хто хоче супершвидкий смартфон, на даний момент дивитись саме на серію V30, ну або ж V30T. Це все-таки більш новіша модель. В цьому смартфоні є бездротова зарядка, є NFC, а також тут є 108 мегапіксельна камера. До речі, тут ширококутна камера також присутня. Відео. Подивимось, як може він знімати. Відео в 4К він пише. Але, як бачите, чомусь китайці не хочуть давати нам 60 FPS. Тут тільки 30 FPS. Хочете HD, хочете Full HD, хочете 4К, 30 FPS. А, да. І стабілізації, до речі, тут, як ви бачите, немає в налаштуваннях. Це, знову ж таки, косяк реально від Doogee. Нічна зйомка. Нічна зйомка також тут присутня. Датчики включаються автоматично, ми їх ніде не можемо примусово запустити. Причому як фото, так і відео ми можемо знімати в режимі нічної зйомки. Режим 108 мегапікселів знаходиться у нас окремо. От такі от налаштування у нас є. Фактично, що стосується якості, то тут нічого нового немає. І в режимі більше є у нас режим Pro, портрет, GIF, боке. Бачите, все перед собою самі. Ось так от. Ну, камеру, до речі, так, відео порівняння V30 і V30T на основному каналі вийде зразу ж після огляду V30T. Я їх порівняю, особливо хочу подивитись, як будуть працювати камери, чи є якась в цьому різниця, чи немає. Тому що, по факту, смартфони максимально схожі. І єдина така вагома прям відмінність – це дизайн. Все. <laughs> В іншому ж це смартфони реально дуже схожі. Що ще цікавого в смартфоні? Звичайно ж, дисплей. Дисплей тут крутий, сучасний. Так, це не AMOLED, це IPS, як і у більшості конкурентів. Але ж тут у нас що є? Тут у нас є от така от штука. 120 Гц частота оновлення. Коли ви ставите 120 Гц, я думаю, що вам навіть зараз на відео буде помітно, як швидко все відмальовується, як приємно, яка плавна анімація. От як на мене, то ці 120 Гц це та штука, яка дійсно дає вам максимально приємні емоції від використання. Тим більше в парі з швидкою оперативною та постійною пам'яттю. Це відчувається. Смартфон дійсно швидкий, я не перестаю дивуватись, чому, наскільки я знаю на даний момент, по-моєму, тільки в V30, v30T стоїть пам'ять LPDDR5 і UFS 3.1. По-моєму, тільки в них. Не знаю, може ще якісь флагмани вже будуть з такою пам'яттю, але поки що, начебто, тільки цей апарат.
Тож, повний огляд за посиланням в описі, він буде буквально через декілька днів. Старт продажів на AliExpress цієї новинки, по-моєму, з 17 чи то з 20 квітня. Коротше кажучи, в описі всю інформацію я більш детально для вас залишу. Так, до речі, як називається цей колір, я вам забув сказати. Називається він ось так. Marble Black. Тобто це мармуровий чорний колір, наскільки я розумію. Ну, виглядає прикольно, але я чомусь думав, що це буде не пластик. Це просто пластик. Ну, хоча, звичайно ж, в захисті сумніватися, думаю, не варто. Ось так от. Підписуйтесь на канал обов'язково, на основному каналі скоро буде повний відеоогляд. Всім гарних смартфонів та до нових відео. Бувайте!